Готуємо смачненький домашній багет до канапок зі шпротами. Друзі, всім привіт! І сьогодні я до вас з атрибутом на новорічний або ж різдвяний стіл, за яким всі ганяються в останню чергу. Це батон або ж багет, як його називають, з яким можна зробити будь-які канапки, особливо зі шпротами, так, хто полюбляє. Тому сьогодні я поділюся з вами своїм рецептом, за яким готую завжди цю випічку. Він завжди виходить ось такий от красивезний, всередині дуже ніжний, волокнистий, тому зберігайте обов'язково рецепт, тому що Різдво вже на носі, а далі вже Новий рік. І кожен з вас вже не переживатиме, чи встигне купити свіжесенький багет, чи взагалі він буде в наявності. Самі приготуєте, і вам буде ще смачніше. Дивіться, який він гарний. Ой, ароматний, ну просто хочеться, як в дитинстві, відкусити шматочок, але ми цього робити не будемо. Зараз я обов'язково розріжу, покажу, який він всередині, і ми з вами зробимо ж, звісно, традиційні канапки зі шпротами. До речі, я їх вже не їла, ну не знаю стільки років. Ну а з вами обов'язково ними посмакую і згадаю цей забутий смак ще, мабуть, з дитинства. Тому щоб приготувати один багет, візьміть наступні прості інгредієнти. Ставте на паузу і всі вони перед вами на екрані. Або, як завжди, все детально шукайте в описі під відео. Отже, в миску відправляємо сухі дріжджі. Я беру завжди сухі для багету. Сюди ж додаємо теплесеньку водичку і розмішуємо. Я не роблю опару, я впевнена в своїх дріжджах. Далі додаємо сіль, звісно, рослинну олію, будь-яку. Ще раз змішаємо і додаємо все просіяне борошно, пшеничне, вищого гатунку, саме звичайне, хуторок, вінницьке і так далі. І просто замішуємо тісто ось так, руками, не потрібно довго місити. Змішали, тісто однорідне, все, зібрали його в кулю, бачите, навіть миска майже чиста. Накриваємо харчовою плівкою і залишаємо на годинку чи навіть і на півтори. Робимо дірочки у плівці, все. Моє тісто підходило одну годину п'ятнадцять хвилинок. Трішечки борошна на робочу поверхню. Дивіться, як гарно підійшло тісто. Перекладаємо туди тісто, обминаємо його трохи. Не потрібно місити, просто обімніть і обваляйте в борошні. І все, розкачуємо в ось такий от овал. Готово, бачите, яка товщина? Все. Тепер від свого боку і до протилежнього будемо формувати рулетик. Нічого не придушуйте, просто скрутіть, защіпайте шов, швом донизу і перекладаємо відразу на дечко.
Ось так. Накриваємо зверху харчовою плівкою і залишаємо десь хвилин на тридцять, нехай воно підійде перед випічкою. Ось таким чином, щоб не завітрилось. Є. Залишили. Тепер, дивіться, сода і звичайна холодна вода. Змішуємо, нам цей розчин знадобиться. Все пропишу, скільки чого взяла. Перемішали, але вона осідає, тому постійно будемо підмішувати. Тут жовток і молоко. Можна просто жовток. Все. Готово. Батон підійшов перед випічкою. Вмикайте вже духову шафу на сто вісімдесят градусів. Змащуємо содовим розчином зверху, ось так, щоб була хрустка скоринка і гарний колір. І поверх содового розчину змащуємо жовтком і молоком. Робимо надрізи і відправляємо розігріту на сто вісімдесят градусів духову шафу хвилин на двадцять п'ять. Дивіться по своїй духовій шафі. Без конвекції, режим верх-низ. До рум'яного кольору. Друзі, повертаюсь до вас всього за декілька хвилин. Дивіться, на швидкоруч швидесенько зробила славнозвісні, класичні і всіма обожнювані традиційні канапки, багет, вершкове масло, шпроти і, звісно ж, огірок та зелень. Не знаю, як ви, а я ще з дитинства пам'ятаю, особливо коли ми готували зранку в день свята, наприклад, на Різдво з мамою різні страви, і серед них були обов'язково ось такі от канапки з багетом, із шпротами. І ще, і ще був в таких самих шпротних банках продавався рибний паштет. Також були канапки із цим паштетом. І це такі, знаєте, теплі, дуже приємні спогади з дитинства, особливо коли вже всі сиділи за столом, смакували приготовані страви, в тому числі й такі канапки, і мама або ж бабуся говорили, так, все дуже смачно, і якби не моя допомога, хоча я ще була малою, то взагалі б нічого ніхто не встиг, і взагалі б такого столу не було. І ти в цей час просто почуваєш себе центром Всесвіту. Тому хваліть обов'язково своїх дітей, своїх рідних. Це так просто, це не боляче, це безкоштовно. І вони відчують себе, ну, такими потрібними, і ці теплі почуття будуть з ними, мабуть, до кінця їхніх днів, тому що я пам'ятаю це все ще з дитинства.
Ось така от смакота. Тому, друзі, страва номер один до новорічного різдвяного столу вже готова. Зберігайте обов'язково рецепт, готуйте і нехай вам буде смачно, ситно і по-домашньому. До речі, ось тут залишу для вас ще один рецепт приготування багетів. Обирайте для себе будь-який. Смачні вони всі, готуйте і не купуйте більше магазинні багети, тому що домашні – це завжди смачніше, правда? Ну, друзі, зараз обов'язково посмакуємо, тому що, погляньте, ну, апетитна, смачна, ароматна канапка. Гріх не скуштувати. М-м-м. Люкс. Багет виходить всередині просто повітряним. От реально, не відрізняється по текстурі від купленого аж нічим. Дуже-дуже смачно. М. Дуже ніжний багет. Дуже. Я його їм вже на другий день. Я його не гріла, нічого. Просто отак витягла з холодильника і навіть охолодженим він смакує ну дуже ніжно. А свіжесенький за столом, я думаю, він розлетиться просто за лічені хвилини. Готуйте обов'язково, зберігайте рецепт, тому що багет – це така випічка, яка стає в нагоді, ну, майже до кожного застілля, правда? М-м. Готуйте, смакуйте і нехай все буде добре.
Друзі, якщо вам сподобався рецепт, обов'язково напишіть коментар, поставте вподобайку і, звісно ж, підписуйтесь, хто ще цього не зробив. Підтримуйте український контент і все українське, яке того варте. До зустрічі в наступному відео.